Добрий день, шановні учні нашої заочної фізико-технічної школи. Ми раді привітати всіх вас в цей майже весняний день у нас в Києві. У нас стоїть чудова погода, світить сонце. Ну, на жаль, те, про що ми будемо сьогодні говорити, ми не бачимо, а мова буде йти про магнетизм. З магнітним полем ми зустрічаємось з вами щодня. Всім відомо, що ми живемо в постійному магнітному полі. Це магнітне поле Землі. Воно оберігає нас від впливу сонячної радіації. І якщо у астрономів спитати, як ви думаєте, якщо наше людство помре випадково від чогось, від якогось катаклізму, то що найбільш імовірне може привести до загибелі людства? Астероїд чи ще якась напасть, яка може на нас звалитись? Так от виявляється, що е, самим, самою великою трагедією буде для людства це зникнення магнітного поля Землі. Тому що сонячна радіація, вона загубить більшу частину живого, що в даний момент у нас на Землі існує і процвітає. Я думаю, що в історії нашої, нашого Всесвіту зникнення магнітного поля Землі або перемагнічення його полюсів, воно вже відбувалось. І, можливо, зникнення динозаврів і є або такий момент в історії нашої планети, або, можливо, є інша версія, що на нашу планету звалився астероїд, в результаті якого виникла так звана ядерна зима, температура всього знизилась, ну, на, на десятки градусів, і ця ядерна зима могла продовжуватись десятки, а то і сотні років, в результаті чого, зрозуміло, ніякі рослини пережити такого перепаду температур такої зими не змогли. Але це одна з існуючих версій про то, до яких наслідків може привести якісь катаклізми. І так, магнітне поле Землі. У нас є два полюси, південний і північний. І як точно розказує нам географія і фізика, магнітні полюси географічний і магнітний полюс не співпадають. Часто задають питання, а що буде показувати компас, коли знаходиться на географічному полюсі? Ну, наприклад, південному. Ну, понятно, він буде показувати на магнітний полюс. А от якщо ми будемо знаходитись з вами в точці магнітного полюса, то стрілка компаса буде безперестанно рухатись навколо своєї осі, не показуючи певного напряму. Іноді магнітне поле Землі збурюється, виникають так звані магнітні бурі, і це пов'язано з потоком частинок, які рухаються до нас від нашого найближчого світила Сонця. Існує думка, що магнітне поле Землі пов'язане зі струмами, що виникли в її недрах. Але достойменно ми про це не знаємо. Існує ще кілька різних версій. Ну, цікаво дізнатись про це більше. Я так думаю, що в додатковій літературі десь це можна знайти, які на даний момент існують версії щодо магнітного поля Землі. В природі деякі матеріали проявляють свої магнітні властивості. Всім відомо магнітний залізняк, який притягує до себе металеві предмети. Іншими словами, магніт притягує до себе предмети, які мають магнітні властивості. Ми бачимо тут підковоподібний магніт, ми бачимо штабовий магніт. Безумовно, що ці магніти притягують до себе різні металеві предмети. Як відрізняють кольорові метали від звичайного чорного металу? Ну, на пунктах прийому металу точно знають, що кольорові метали не мають магнітних властивостей і до магніту не притягуються. Звісно, вони йдуть дорожче, якщо їх здавати, але от така властивість їх спостерігається. Ну і, безумовно, нам хотілося б якось описати це магнітне поле, яке виникає навколо магнітів.
Якщо біля магніта розташувати металеві ошурки, то вони будуть будувати певні лінії, густина яких залежить від віддаленості полюсів. Біля полюсів магніту ці лінії будуть щільнішими, а далі від полюсів вони будуть, ну, більш просторово розташовані, далі одне від одного. Для характеристики магнітного поля вводять фізичну величину, яка називається індукція магнітного поля. Вона позначається буквою Б. Ми бачимо прямолінійний провідник із струмом, по якому тече струм. Магнітне поле такого провідника зі струмом, а ми точно знаємо, що навколо провідника із струмом виникає магнітне поле, тому що стрілка компаса або магніта починає орієнтуватись не по магнітному полю Землі, а певним чином навколо цього дроту. Так от, індукція магнітного поля прямолінійного провідника із струмом можна представити як концентричні кола, і напрям цих ліній буде точно визначатись правилом Свердлика. Величина індукції магнітного поля Б визначається за такою формулою. Ми